Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно мужньому, сміливому та вірному захиснику нашої батьківщини Артеменко Олегу Дмитровичу, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Проживав у Київській області в селі Ніжиловичі. Був солдатом, водієм-електриком двадцять другого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади сухопутної військової частини А сорок три сорок дев'ять. Олег після визволення Київщини пішов добровільно до військкомату, а дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року став на захист нашої батьківщини. Військову службу проходив в Чорнобильському, Бахмутському та Харківському напрямках. Артеменко Олег був нагороджений медаллю «Учасник бойових дій», відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Загинув внаслідок вибухової травми одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання в районі ВОП «Кіпіш» Куп'янського району на Харківщині. Україна повинна пам'ятати своїх героїв.